І ще одна масована російська атака ракетами та безпілотниками. Повітряна тривога минулої ночі лунала по всій Україні, але головного удару цього разу зазнали області наших заходу та центру. Прильоти спровокували пожежі у Луцьку, Хмельницьку та Івано-Франківську. Вибухи чули у Києві та на Кропивниччині. А активну роботу ППО у більшості областей, в тому числі і на Рівненщині, вже укотре протиповітряну авіацію піднімали у небо з території Польщі. Так звучав відгомін масштабного військового параду на честь 80-річчя завершення Другої світової війни, який відбувся у китайському Пекіні. Поряд з очільником Китаю Сі Цзіньпіном парад очолили два найвідбитіших диктатори світу – російський Путін і північнокорейський Кім Чен Ин. Це виглядає промовистим жестом, скерованим головним чином на країни Заходу. Тим більше, що вирішальну роль у капітуляції Японії, якою 80 років тому і закінчилась Друга світова війна, не відіграв ні Радянський Союз, ні тим більше Північна Корея. Ядерні бомби на Хіросіму і Нагасакі скинула країна, лідера якої у Пекіні не було. Цим лідером є американський президент Дональд Трамп. І він, звісно ж, відреагував. Заявив, що лідер Китаю разом з Росією та КНДР готує змову проти Америки, і поставив йому питання, чи пам'ятає Сі Цзіньпін про величезну підтримку і кров, яку США надали Китаю, щоб допомогти зберегти свободу від дуже недружнього іноземного загарбника. Тим часом на пекінському параді продемонстрували кілька типів нових надвеликих підводних дронів та лазерні системи протиповітряної оборони, призначені для виведення з ладу оптики та радарів противника з допомогою електромагнітної енергії. Побачене викликало неабияке збудження у прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Він заявив, що у Китаї поговорив з російським президентом Путіним про його війну в Україні і тепер дуже хоче зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським. Каже, має для нього кілька послань і думок. Думаю, Фіцо хоче сказати українцям приблизно те саме, що напередодні говорив піднятий з нафталіну Янукович. Мовляв, вступати у ЄС Росія вам дозволяє, а от у НАТО не дозволяє. Все це найближчим часом лунатиме з кожної кремлівської праски, в тому числі і з праски на ім'я Фіцо. Ми ж тим часом не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Історія триває.